На його ілюстраціях до книжок виросло не одне покоління. До свого ювілею Любомир Прийма показує у Палаці мистецтв більшість своїх ілюстрацій за творчі роки. Тут картини і літографія до творів Франка, Борислав Сміється, Захар Беркут, Романа Іваничука «Яничари», «Вода з каменю», Оноре де Бальзака «Гобсек», Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». Частина виставки – монументальні олійні полотна із серії «Данило Галицький». Далі княжу тему змінює козацька «За козаками опришки».
І січові стрільці, і УПА, хлопці з УПА. Історична тема українська, вона дуже сильна. Я вважаю, що молодь повинна дуже потужно це все вивчати, щоб бути нормальною, нормальним українцем.
Аби підсилити образи з його полотен, на відкриття запросили лицарів з обладунками і Кобзаря, першого переможця «Червоної рути» Василя Жданкіна із його героїчним епосом.
Ой, розлігся плач великий, та по всій землі Волинській.
Ці роботи співзвучні з, з моїми піснями. Тому що зараз в основному мистецтво якесь трошки таке дивне для мене, це м'яко кажучи. От. А от е, тут є на що подивитися, є що взяти, є над чим задуматись.
Любомир Прийма майже усе творче життя працював у видавництвах «Каменяр», «Червона калина», «Фенікс», журнал «Дзвін». А ще був художником-постановником кіностудії імені Довженка та Львівського телебачення.